Це надто складне питання, треба е, розуміти всі фактори, які впливають сьогодні. Одне я можу сказати, що сьогодні е, безмежно втомились обидві армії, і українська, і е, російська. І сьогодні на межі виснаження обидві армії. Е, російська армія е, з великим дуже, ну, із крайніх сил по більшості напрямків наступає, українська армія дуже важко, але продовжує оборонятись. І е, сьогодні безглузді дії військового керівництва і запоздалі правильні дії, запізнілі, як, наприклад, розгортання третьої штурмової, сімдесят другої бригади, Азову, Хартії та корпусів, на сьогодні запізнілі дії, тому що ці дії йдуть з дуже великим відставанням, вимагають від ситуації певного, певного часу для припинення вогню і збору нових сил. Але підкреслюю, ми не можемо з існуючим керівництвом реформувати нашу націю так, щоб ми змогли перемогти ворога. Тому я вважаю, що нам це потрібно, але це мусить бути не на умовах ворога. І на не можна сьогодні в своїх діях нікому, ні військовому керівництву, ні бізнесу, ні людям, які сьогодні ховаються від мобілізації, ні військовим розраховувати на те, що це відбудеться скоро. Треба сьогодні жити і працювати так, як уявляти, що війна не закінчиться ніколи. Тільки тоді можна перемогти і можна дожити до якогось наступного історичного етапу.